Вас вітає Славута. Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні день сівби. Заключний день сівби. От осталося, ну, бачите, смужка посередині. Тут була картошка, тут був буряк. Я веду до чого, що прийшлося екстрено зачищати города. Гребти, культиватором згрібати, мусор зачистити, покосити. Сьогодні вранці вигорав і сію. Погода дозволила. А чого я так швидко? А тому що я мав на іншому городі сіяти. Там було гарбузисько, я його задіскував. І це саме гарбузисько дало таке якийсь перегній, мокву таку, що неможливо туди влізти. Я його і прискородив. Не все одно мокро і все. Та й прийняв рішення посіяти на цьому участку, щоб не ждати, не підсохне, тоді той участок піде на зяблю. Такий у нас варіант, наче виходу не буде. Це я вже остав, як я сказав, останнє. От сусід дискує, теж сіє. Посіяв і фрезою придисковує. От такий метод теж має право на життя. Знімаю з кабіни, бо дуже сонце відблискує, нічого не видно. Тут трошки затіночок. Да і так. Такий в нас завершаюча квітка сьогодні. Ура! Побєда за нами! От дивіться, моя сівалка. Сівалочка. От ця площечка. Що ж, я це вам сказав, все сказав. За той експеримент я проводив. Ну, він хороший, маю за гарбузисько, я ще раз вернуся. Хороший, щоб не вивозити гарбузисько, не мучитись, викосити, сушити. Передіскував його, і воно туди в землю пішло. Тільки що цей рік не повезло, дуже мокро. І я вирішив оставити його на землю. Такий от експеримент, хоч неудачний, але є результат. Результат то є негативний, значить все одно результат. Я вже буду знати, треба хорошу суху осінь. Ну добре, їдемо, заводимо агрегата, їдемо. Побачимо ще.
Так, одну хвилинку ще вашої уваги. Хочу показати всім, сумнівалися люди. Я сіяв не зовсім звичним методом цей озимий ячмінь. От дивіться. Казали мені, що будуть погані сходи, нерівномірні. І так, і сяк. От всім сумніваючимся працівникам. Я так хочу сказати, той, що ще ні хрена не знає, той ще хоче щось підсказати. Як це діло спрактиковано вже. От такі посіви, що ще хотіти? Густенько, рівненько. Ну, місцями дощ вимокло. От таких, як тут. Вимокло даже. От такий вам результат посіву. Це я сіяв до дощів. Я спів. От які сходи. Напомню, сіяв без насіннєпроводів. Напряму сипало зерно, катком прикаткувало. Добре. Дякуємо за увагу.
Хочу ще показати, минутку включився. Ось цей проблемний участок, де були гарбузи, який чуть не зірвав посівну кампанію для мене. Бачите? Ну, вроді площа нічого. Тако чуть присяду, щоб не відблискувало. Вроді площа нічого, і вроді й тих вже стербалів немає. То що ж, мокро. Мокро он. Стоїть вода. Стоїть вода. От. Вода, вода. Напомню, тут я його два рази гарбузисько саме два рази задискував, щоб не вивозити і не гратися, не косити, сушити. От бачите, як вода ще раз. Я його задискував просто. Ну я не врахував сам процес, це гноїння, гниття цього розпаду цього бадиляк цих розпаду. От ой, яка вода. Так що такий варіант прибирання можливий. Ну, за умови, що суха осінь. От. Площа вроді би нічого. Не знаю, проти сонця може от блискувати. Площа вроді нічого і нормально. Ну що ж, мокро, мокро, мокро. Оце саме гниття цього маси цієї. І дощик поміг, і он сусід посіяв рядом, вигорав, стерні посіяв. А тут неможливо і все. Тому було рішення прийняте посіяти на іншому городі. А цей поки постоїть, підсохне, дай вигору на зяб просто. От такі-то діла. Тракторець сівалкою. Добре, дякую вам за увагу, за перегляд. До нових зустрічей. Мирного неба вам. Дякую.